Тривають великі європейські травневі вечори. Хтось слідкує за півфіналом пісенного конкурсу Євробачення, яке б мало б відбуватися в Україні після перемоги Калушу, але все ж його приймає британський Ліверпуль, теж одна з великих футбольних столиць, де є Анфілд Роуд, де є Гудісон Парк, так з Ліверпулем, з Евертоном. Ну і наш Віталій Миколенко також, до речі, засвітився у відео візитівці Євробачення, але все ж під час першого півфіналу цього конкурсу більшість з нас слідкувала за баталією Реал Мадрид Манчестер Сіті. В середу вже, звичайно, міланське дербі Мілан-Інтер теж не можна було пропустити. Тож, будь ласка, напишіть в коментарях, який поєдинок вам більше сподобався з півфіналів, ну і взагалі, які враження. Також прошу поставити лайк цьому відео, ну і не забувайте підписуватись на канал Legendary Balls. Ну а поки м'яч летить, вже можна згадати про те, що ми стали свідками історичного протистояння Карло Анчелотті та Пепа Гвардіоли. Це поєдинок Реал Манчестер Сіті, діючі переможці Ліги Чемпіонів, команда з Мадрида, яка йде за 15-м титулом. Це взагалі рекордний показник 14 трофеїв Ліги Чемпіонів, ніхто і близько до цієї цифри не підходив, але Лунін, українець Андрій Лунін, залишився на лаві для запасних, напевно, тому бельгієць Тібо Куртуа і пропустив цей шалений удар від Кевіна Де Брюйне, але до того, що в першому таймі, знову ж таки, попри перевагу Манчестер Сіті, але Реал Мадрид прагматично грав, добре захищався і, зрештою, шалений матч Камавінги, його асист на Вінісіуса Жуніора дозволив Реалу відкрити рахунок. До речі, француз Камавінга став наймолодшим асистентом в історії Ліги Чемпіонів, принаймні, коли статистика ця почалась вестися з початку 21 століття. Йому на момент асисту було близько 20,5 років, і він за цим показником виявився молодшим, ніж Трент Олександр Арнольд в легендарному півфіналі проти Барселони свого часу. В той же час Карло Анчелотті побив рекорд, точніше, поки повторив рекорд сера Алекса Фергюсона, 190 матчів на тренерському містку в Лізі Чемпіонів УЄФА. Ну і вже в матчі відповіді в Манчестері на Етіхад Стедіум обов'язково поб'є рекорд. Дуже символічно так, що зробить саме це в Манчестері, але не на Олд Траффорді, та все одно 191 матч в Лізі Чемпіонів для тренера – це чемпіонський гросмейстерський показник. Ну і не дарма Карло Анчелотті є рекордсменом і в Лізі Чемпіонів, так, за титулами з різними командами. І так само він єдиний тренер, який вигравав чемпіонство усіх топ 5 європейських лігах. Тому це протистояння, поєдинок відповідь буде надзвичайним. Тут ще нічого не ясно, але зрозуміло, що з одного боку Манчестер Сіті і за формою, і нічия в першому матчі їх робить, напевно, фаворитом, але Реал Мадрид, Ліга Чемпіонів – це їхній турнір в усіх сенсах цього слова, тому буде ох, як важко Манчестер Сіті вийти до фіналу. Ну а Кевін Де Брюйне, відзначаємо, забиває втретє поспіль у півфіналах ЛЧ. А от хто не зміг забити, то це Ерлінг Холанд. Норвежець справді в ударі цього сезону штампує голи пачками, але все ж мадридська оборона змогла зупинити шаленого і розкішного Ерліна. От його батька довелося охороні виводити з ложі президентської, з VIP ложі. Незрозуміло, чи то він сам почав кидатися їжею у вболівальників, чи то вони його спровокували, але, звісно, людина таких масштабів, колишній гравець Сіті і Лідсу, ну не має себе поводити подібним чином. От як поводити себе гравцям Мілану, я не знаю. Леао не вистачало, в атаці вони зіграли блідо, ну і вже в перші 10 хвилин пропустили від Інтера. Це дербі Дела Мадоніна, міланське дербі, інтернаціонали проти Мілану. Мілан номінально приймав на Сан-Сіро, тому що, як відомо, обидві команди не тільки з цього міста, але й на одному стадіоні грають. Тож Інтер абсолютно такий гостьовий статус не завадив забити вже в перші 10 хвилин два голи завдяки Едіну Джеко та Генріху Мхітаряну. Знаєте, люди з минулого десятиріччя, які, власне, і робили обличчя європейського футболу, ну, починаючи там з року 2010-го, були на перших ролях, вони і вирішили фактично результат першого поєдинку, ну і скоріше за все навіть всього цього протистояння, тому що так, у вівторок в матчі відповіді у Мілана будуть ще шанси, тим більше Рафаель Леао має повернутися, але все одно їх ну надто мало, вже підопічні Сімоне Інзагі зробили майже все для того, щоб вийти до стамбульського фіналу. Але, друзі, не забуваємо і про півфінали Ліги Європи і Ліги конференцій УЄФА. Так, в Лізі Європи Рома зустрінеться з Байером Леверкузен, ну а Ювентус проти Севільї, іншої іспанської команди, яка є символом турніру Ліга Європи УЄФА, ну так само як Реал Мадрид в Лізі Чемпіонів. А от Ліга конференцій – це відносно молодий турнір, ну зовсім молодий, лише другий сезон розігрують цей трофей. Минулого року, нагадую, виграла саме Рома, команда Жозе Моурінью, яка виступає на цей раз у Лізі Європи УЄФА, там в півфіналах. Ну а в Лізі конференції англійський Вестхем поміряється силами з АЗ Алкмаром, а в іншому півфіналі швейцарський Базель спробує зупинити одного з фаворитів турніру, італійську Фіорентину. Тож, друзі, напишіть в коментарях, яких фіналів чекаєте і в Лізі Чемпіонів, в Лізі Європи, і в Лізі Конференцій УЄФА. Також прошу поставити лайк цьому відео і, будь ласка, підписуйтесь на канал Legendary Balls. Я, Ігор Мартиненко, вдячний вам за увагу. Бажаю всього найкращого і, звісно, Україні ми кажемо: перемагай!